Дякую, люди добрі. Ти готовий? Зараз буде така пісня зразу яка. Люди просять її співати, хоча вона написана досить давно. І була вона написана за часів Януковича, і звучала вона на наших майданах, майданах гідності. Нехай вона прозвучить і сьогодні, а перед тим вірш, знову ж таки. Ви не заперечуєте, що я... Правда? Якщо вам це потрібно, то для мене це просто мед на душу. Мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо наслужив. Мені казали поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке. І радили, яких пісень співати, і на каком, даруйте, язике. Та є таке, що я не хочу вміти, і не вмітиму од роду і повік. А доведеться в безвість відлетіти, то й відлечу, як чесний чоловік. Я не один, нас все ще багато. Ще тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати, не сила наступати. Стоїмо. Ми стоїмо, ми досі на помості, напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо, бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо. Абориген називається пісня. Ти вчила, мамо, що батьківщина мати Щоб я її, як і тебе любив, ти вчила, мамо, що батьківщина мати, і що сини не кривдять матері. Я так і жив, як ти веліла, мамо, свою любов виспівував зі сцен, та вочевидь змінилася програма, і я тепер лише абориген. Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучусь, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, але мені нема чим дихати. Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучусь, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, але мені нема чим дихати. Я задихаюсь, мамо. А матері, либонь, бувають різні, хто як хотів, так і навчав синів. Сини зросли, продажні і зловісні, і їм тепер не треба матері. А я це я, такі у мене гени, я не один, на щастя, я не сам. В своїм краю ми всі аборигени, і знову кисень перекрито нам. І тому я задихаюсь, мамо, караюсь, мучусь, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, але мені нема чим дихати. Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучусь, не каюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, в моїй країні нічим дихати.
Чернігів! Весна прийде, весна не змінить плани. Весна прийде, прийдуть нові сини, не спинять їх ні виродки, ні клани. На те й зима, щоб прагнути весни. Я задихаюсь, мамо, караюсь, мучусь, задихаюсь, мамо, хоч берегла мене від лиха ти, в моїй країні нічим дихати. Я задихаюсь, мамо.